Благословенна єдність душ. Вони знаходять одна одну в перехресті злитті земних наших стежок і відкриваються одна одній у вимірах мистецтва. Анна Сергіївна Іноземцева народилася на початку жовтня, у такі ж дні, які зустрічали появу на землі Вергілія і Лермонтова. І розлита в повітрі поезія з першим же подихом оселилася в її душі, визначила просвітлений шлях, який привів і нас, киян, на п'ятий поверх Українського дому на вернісаж. Дирекція художніх виставок Міністерства культури виставкою кандидата архітектури Анни Іноземцевої іще раз підтвердила тонке спостереження Матісса. Треба вміти знаходити радість в усьому – в небі, в деревах, у квітах. Квіти цвітуть всюди для всіх, хто хоче їх бачити. Це девіз художниці, в ньому сенс її призначення на землі. Так приємно бачити красу навколо, чути через ніжність морських хвиль поезію Максиміліана Волошина і сучасних нам поетів. Вони беруть участь в одній розмові – природа, поезія і художник. А якщо постояти тихо, перемова стане чутною і для вас. Коли світ Божий звертається до художниці, він стає лагідно притишеним, наче намагається сподобатись чарівній жінці. Ви не знайдете в її картинах темних пристрастей і стихій ворожих добру і миру. Сутність терезів – гармонія, і тільки духовна рівновага, тільки злагода в собі і навколо себе дарує сили і натхнення виконувати просвітлену свою місію. Певне, Бог оберігає тих, хто розуміє правильно своє призначення, не зупиняється і не звертає з дороги до світла. Він покровительствує, посилає допомогу, бо людину створив за образом і подобою своєю, створив помічником собі для дальшого творення радості. Анна Сергіївна Іноземцева все, що дістала від Бога, дарує на радість іншим.